Вітаю, поціновувачі математики! Розв'яжемо номер 16.5. Знайдіть значення виразу. Мінус корінь з 7 до квадрату. Якщо перед корнем немає жодного коефіцієнта, мається на увазі одиничка. Отже, щоб знайти квадрат добутку, можна кожен множник піднести до квадрату. Мінус 1 до квадрату 1, а корінь з 7 до квадрату ми підносимо за відомою тотожністю. Корінь з невід'ємного числа у квадраті дорівнює самому числу підкореневому виразу. Отже, при піднесенні корня з 7 до квадрату отримаємо 7. Друге завдання: корінь з 11 помножити на корінь з 11. При множенні числа самого на себе ми отримуємо квадрат цього числа. І знову ж таки, за нашою тотожністю, це дорівнює підкореневому виразу. Третій вираз. 1 третя коренів з 3 піднести до квадрату. Кожен множник окремо до квадрату підносимо. 1 третя до квадрату – це 1 дев'ята, а корінь підносимо до квадрату за нашою тотожністю. Це буде підкореневий вираз. Для зручності під трійкою можна уявити одиничку, щоб виконати скорочення. І 3, і 9 обидва діляться на 3, отже, отримаємо 1 третю. Четверте. Мінус 2 корня з 5 до квадрату. Між мінус двійкою і корнем мається на увазі множення. Отже, кожен множник окремо підносимо до квадрату. Мінус 2 до квадрату. При піднесенні ми отримаємо число додатне 2 на 2 – 4. А корінь з 5 до квадрату за нашою тотожністю отримуємо підкореневий вираз 4 на 5 – 20. П'ятий приклад. Мінус 5 помножити на корінь з 2 і помножити на корінь з 2. Мінус 5 перепишу без змін, а корінь з 2 помножити на корінь з 2 – це корінь з 2 в квадраті. Мінус 5 залишається. При піднесенні корня скористаємось тотожністю. Отримуємо підкореневий вираз. Мінус 5 помножити на 2 – мінус 10. Шостий приклад. 0,3 мінус корінь з 10 до квадрату. Теж можемо собі уявити одиничку.
0,3 переписали без змін, мінус 1 піднесли до квадрату, корінь з 10 піднесли до квадрату. 0,3 без змін, мінус 1 до квадрату – одиничка, корінь з 10 до квадрату – підкореневий вираз. 0,3 помножити на одиничку, десятковий дріб не зміниться, а помножити на 10 – це нам треба перенести кому на одну цифру праворуч. Отримаємо 3. Сьомий приклад. Одиниця на корінь з 7 до квадрату. Окремо піднесемо до квадрату чисельник і окремо піднесемо до квадрату знаменник. Одиничка в квадраті 1, а корінь з 7 до квадрату дорівнює підкореневому виразу. Отже, 1 сьома. Мінус корінь з 7 других до квадрату. Мінус одиничку до квадрату, корінь з 7 до квадрату, двійку до квадрату. Мінус 1 до квадрату буде 1, корінь з 7 до квадрату підкореневий вираз, двійку до квадрату 4. Якщо ми одиничку помножимо на звичайний дріб, при цьому звичайний дріб не зміниться. Але це неправильний дріб, в ньому можна виділити цілу частину. Четвірка поміститься в сімці один раз, 7 мінус 4 – 3, 3 четвертих. Можна пригадати, що 3 четвертих легко перевести в десятковий дріб 0,75. Ну і 1 ціла у нас була, отже, 1,75. Завдання виконане повністю.